ОПЕК плюс відкручує крани на повну, нафта дешевше, але попереду глобальний надлишок і нові ігри з Росією, пишуть західні видання. ОПЕК плюс погодила нове масивне збільшення видобутку нафти у вересні. Це виклик не лише ринку, а й геополітиці. Картель нафтовидобувних країн ОПЕК плюс домовився попередньо підняти видобуток ще на п'ятсот сорок вісім тисяч барелів на добу у вересні. Офіційне затвердження мають провести в неділю через відеоконференцію. Це завершить відновлення тих обсягів, які були свідомо скорочені ще у двадцять третьому році, а це аж два і два мільйони барелів. Усе це робиться під гаслом «повернути собі ринок». Цього разу в гру активно включилася Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Вони не просто відкривають крани, вони кидають виклик іншим гравцям, особливо на тлі високих цін і світових потрясінь. Перше, за довгий час ОПЕК плюс не стримує ціну, а навпаки, заливає ринок нафтою.